Всім добрий ранок. У нас сьогодні приморозок був. Вчора дощ лив. Цілий день такий дождяра, лівіняка лив. Ворони літають, кричать. А сьогодні наче нема дощу. О, собачка, як завжди, вже більше року оце кожен день таке, так що не звертайте уваги. Ми вже звикли, вже й не звертаємо уваги. Квіти попадали, треба попіднімати їх. Важкі такі. Покажу вам трохи, що тут нового порозпускалося. Оце хамелеон. Вона мені так подобається. Гляньте. В бутоні така, потім розквітає така, потім стає отака. І тут теж, гляньте. А потім робиться ось така. Кущ такий громадний. Такий кущ. А і там порозквітало, і там порозквітало, порозквітало все по цей, понагинало, понахилялося все. І все таке грядку треба приводити до ладу, а воно ж не дає. Позавчора день такий сонячний був, но я трохи прихворівша була, тож язик мій ворог. На полі казала, що не замічаю болячок своїх, бігаю. І в той же ж день кіз пішла пасти, і ввечері додому єлі доползла. Схватили нирки, і я ой-ой-ой, ой-ой-ой, козам нарвати гіляки треба на цей, на ранок. А я руку підняти не можу, та ці всі дні з нирками пролежала. Каже, тільки сказала. Так що так, ідемо управлятися, бо оцей світло така гарна. Ну, не, не буду залазити туди, бо світло зараз вимкнуть по графіку. А? Гаврики зранку бігають. Троянди ще квітнуть, теж вже обрізати треба, готувати до осені. А вони розквітають. Такі гарні позрізати у вазочку, а їх пообрізати треба буде займатися. Я часники не посадила. Люди вже посадили, а я ще й не посадила. Лазять. Одні півні. Ні, оце одна курка. І втора, три, три курки, а то півні. Лазять. Той півень, ну кукаріка вже.
Гляньте, як промені сонечка пробиваються, такі кольори. Це ще б собачка не вила. <laughs> Трохи покажу вам гавриків. Ці хатлабубу теж провакцинували, отсадили. Куди ти в воду виліз? Просять уже. Вже всі їсти просять. Ці от рижий вже воно такі гаврики скачуть. Ці персика, воно теж вже, гляньте, які. Вже теж скоро ящик прибирати будемо. М? Хам'яки. А там щось сплять, не вискакують. Холодно. Холодно, каже, ми не вискакуємо, да? Каже, їсти будеш давати, ми повискакуємо. Там такі смішні є. З загнутими вухами, вуха здорові. І вони такі загнуті. Ось. Воно, каже, я біжу. Що ти, каже, даєш? Ти щось, каже, даєш? <laughs> І фублер наша теж привела, привела сім штучок, два чорненьких і п'ять риженьких. Залишилося чотири штучки, два риженьких, два чорненьких. Тих вона вбила в перший день. Одразу ж ввечері. Ну, ще треба залізти, це я кажу, що залишилося. Ще треба залізти. Це я позавчора дивилася до них. Та подивитися, може там уже і тих нема, да? Притиряна. Ох і притиряна, неможливо не їсти дать, нічого їй дать. Вона б'ється страшне, і Майя сказилася теж. До неї не підійти, не дать нічого. Вона б'ється, кусається, теж як сказилася. Зв'язди мої стоять. Стоять уже. Виглядає. Чого ти вперлася в кормушку? Га? Чого ти туди залізла? Зірка, злазь. Каже, що нам, їсти щось буде чи ні? Каже, їсти нам щось буде чи ні? Ця, Марта, тут усі стоїть. <laughs> Тоже з ними. І зараз покажу вам новину, що у нас ще є. Та, Мартунь? Що? Що? Дай лапу. Давай копитця своє. Давай. Давай копитця своє. Давай. Ну давай. Ні, руку лизать не надо. Ой, чуть не впала. Давай, привітайся зі мною. Давай. Давай привіт. Давай. Ну дай привіт, гля. Ось так, от. <laughs> Я не дотяглась, ти погано дала. Давай. Молодець, молодець, моя дівчинка. <laughs> Ой, ти розумниця ти моя. Яке вже розумне таке. <laughs> <laughs> Ой, я довольна, що я їх взяла і не віддала, да? Ой, ти прям довольна така. Ну, знайомтеся. Це квітка. Ой ти, бозі мой. Оце наша нова коза Квітка. Да? Оця наша нова коза Квітка. Хазяйка називала її Березка, а вона у нас тепер Квітка. Ну, ця квітка в два рази більше, ніж зірка, <laughs> зорька і всі взяті. Така вона здорова. Якось пойдемо пасти, я вам покажу. Вчора ми пасли, то я вам покажу. Да? Квіточка, квіточка. Це ми вчора її купили. Це ми її вчора купили. Отаку оцю бородату, гарнюньку, гарнюньку дівчинку. Да? Да? <laughs> Да, да. Вона така боїться, ще всього боїться і така недовірлива трошки. Ну, хазяйка каже, що вона первістка. Ну, по вимені теж, наче вона первістка, а так по росту і по такому вона просто громадна. Вона просто здорова. Да? Коля каже, я сумніваюся, що вона первістка. Чого ти? Ну, не бійся. Вона боїться ще. Боїться. Вони вчора з зіркою як звелися. Боже, та ж вишкварка, вона ж нікому не дає проходу, поки вона не побадається і не відстоє, що це ж вона там головна і все остальне. Да? І оцей же ж теж такий характер, що вона не уступить. То вони вчора бахкалися, бахкалися вже головою. Ми їх рознімали, рознімали. І відводили в сторінку. Ні, ні. Вона ще не гуляла, щось до козла вона ще не проситься. Поки що. Ну, гляньте на цю мордашку. <laughs> Гляньте на цю мордашку. <laughs> Вчора хоч і дощ такий, холодно так, но ми поїхали її забрали, мали сьогодні їхати забрати, ми поїхали вчора її забрали. О. І вона на дощу стояла, мокра, труситься вся. Кажу, чи ж ви її, кажу, не в сарай, чи вона у вас на дощу? Та я не знаю, а на що вона мені в сараї? Хай стоїть, пасеться, вона, бідна, труситься, одігрівалася, одігрівалась, да? І теж головою круто так.
Ой ти. Ой ти, так що така худенька. Ну, нічого. Каже, ну нічого, да? Отака красуня. Каже, що воно, куди воно? Провезли, каже, закрили. Ще щось від мене, каже, хочуть. <laughs> Так, дівчата їдять зерносуміш. Їдять, хрумкають всі. Пішла я квітки зараз дам. Ще треба придумати, якби квітку там в той сарайці вона буде, чи може і сюди, але сюди нема як. Тут проходу тоді не буде, щоб їх виводити на вулицю. Не знаю, щось ще будемо думати. Коля каже, в той сарайці. Ну, вона теж така сама. Тепло. Хай в той сарайці окремо стоїть. Їдять. Ця в кормушку вилазить страшне. Розноса все. Вилазить, все здирає, отдирає. Марта, Марта. Та. Жуй. Зараз гарбуз буде. Да. А потім сіно. Гарбуз, водичка, потім сіно. А потім, як буде тепліше, на вечір підемо пастися. Будуть гілочки. І квітка їсть зерносуміш. Екструдер не захотіла вона вчора їсти. Гарбуз вона так трохи з'їла, а зерносуміш їсть. Зерносуміш їсть. Гарбуз, може, що вона до солі не звикша, не знаю. Бо я підсолюю гарбуз, яблука там, чи кабачок, чи буряк, що тру, то я підсолюю. Їсть. І зараз дам гарбуза, ще поїдять це, дам гарбуза, а потім доїть. По времени я встигаю, поки вони поїдять, щоб на темно не доїть. Так, ну що, вивели? Та. Зорька з Мартою на неї взагалі ніяк не реагують. Не реагують. Ну, чого ти мені на руки лізеш, га? А зірка ж, я вже казала, вишкварень. Вишкварка. Що? Ну що? Гляньте на неї. А, привітайся. Каже, добрий ранок. Добрий ранок. Всім, каже, гарного дня. Да? Каже, не дивлячись ні на що. Каже, не дивлячись ні на що.
Каже, отак от. Да? Да? <laughs> Стрибаємо, пригаємо. Так що так, займатися, займатися справами. О, світло вже вимкнули. Дев'ять. Це з семи до дев'яти ми управлялися. Дві години. Якраз дев'ять вимкнуло світло. Маринка генератор вмикнула. Ну, бачите, наскільки вона більша. Висока, така здорова. <laughs> І зорька. <laughs> Штипсик такий малий. <laughs> Да? Зірунь? <laughs> Штипсик такий малий. Нічого, а д'їсться, гляньте, яка худа. А д'їсться. Ті також перші дні похудали, добре похудали. Тьфу-тьфу-тьфу. Да? Каже, навіть я, каже, получила пігулки. Каже, все тьфу-тьфу-тьфу. У мене. Буде, каже, все в мене добре. <laughs> Нічого. І з той повозимося трошки. Так що такі справи. Так, Коля збирає машину докупи, бо розбирав вже, що везли козу. Ця хазяйка каже, о, ви що їй прямо, каже, в салоні? Я кажу, а як? Та я думала, в багажник кинете. Кажу, ви що? Багажник. А що вона буде, каже, їхати як принцеса? Кажу, ну да, а як інакше, що її зв'язати і кинуть в багажник увезти? <laughs> Це і так стрес для кози, а якщо в багажнику, то це взагалі. Це не знаю, у мене і серце б стало. Так що так, а ми хочемо, поки сьогодні немає дощику, і оце такі дощики пройшли, ще раз проїхати по ці, <laughs> Коля вітається, по гриби подивитися, бо Кристина ж рветься страшне. Ма, поїхали. Ма, коли ми поїдемо, ма, всі збирають. Вона бігала тут, назбирала сині ніжки, е, піввідра зібрала і шампіньйони, ну, ці печериці тягає. То поїхали туди, поїхали туди. То вже ж надоїло, як вона кляндрає. То хочемо проїхати. Сьогодні такої роботи поки немає, все поробили. Проїдемо, глянемо. А вам кажу, поки пока-пока, щоб не мішати все докупи. Як буде можливість, виставлю відео. Як буде світло, виставлю відео. А ми поїдемо. В наступному відео вже зніму, покажу вам, що ми назбираємо чи ні. Все, всім пока-пока.